Ну ось розкидала курячку. Тут уже горошок у мене зійшов. Десь я бачила. Ось. Ось. І тут я рядочками сіяла. Ось тут. Ось я присипала його, але дощик піде він. Він випнеться. Ось так виглядає. Великі палки треба прийдеться зібрати. Але це потім, зараз у мене вже спина болить. Тачку розцей і купку оцю розкидала і вже все. Так, ну а ця картопля в мене вже зійшла. Ось бачите, якщо хтось сумнівається, що мульча заважає, оцією сіткою була накрита тут картопля, щоб собаки не лазили, не вигрібали, то ось вона моя картопля. Обіцяють похолодання, але я її можу ще накрити, повністю прикрити. І все. І буде все нормально. Та й нам мінусу навряд щоб у нас був мінус. У нас не буде мінусу. Ця смородина десь вона взялася. Мабуть, я несла на купу, у мене там купа. Я вже розбираю ту купу, вже роблю другу купу компостну. Он. І ось так от. Оце я, мабуть, затягнула тачка. З тачки впала, а смородина вона бігом приймається. Ну ось. Просто накрию. Так, я подивилася цей прогноз погоди, то він невтішний. Ось. І ще я хочу сказати, я ніколи в житті не додавала, не удобрювала рослини свої, ті, яку я вживаю в їжу хімією, ніколи. Я тільки бризкала дерева. І все хімією. Бо я спробувала біо, мені не сподобалось біо, два рази купувала, а вони набагато дорожчі, ніж хімія. Тож я перестала користуватися біо, тепер хімією. Але мені сказали, що жимолость не буде родити. Ой, лохина, я купувала тоді лохину, що лохина не буде родити без сірки. Ну, а це ж мікроелемент хімічний. Тож я думаю, в цьому році я підживила усе. Потрішки, правда, не по нормі, а менше норми. Тож подивлюся, який буде врожай. Побачимо. Це ще від погоди залежить, правда, не тільки від мене.